Якби пан Умєров прийшов, або коли він прийде, яке б ви б запитання йому поставили? Щодо чого?
Ви знаєте, тут ж ем, будь-яке питання, яке ти, яке ти йому поставиш, він може проігнорувати і відповісти, що це питання або секретно, або для службового користування, як ми говоримо, Д С К. А причому, що коли ти такі питання, щось на кшталт починаєш, якщо там до Умєрова чи до когось, голова Верховної Ради і, в принципі, президія говорить про те, що, будь ласка, ставте такі питання, щоб на них була відповідь, яку ми можемо транслювати. Відповідно, навіть якщо я поставлю питання, до прикладу, що дуже важливо, на якому етапі, яка, скажімо, ступінь розвитку рекрутингових центрів в Україні і яка, скажімо так, частка їх впливу на мобілізацію в Україні? Ну, важливе питання ж.
Ну, межу, верніше як, не межує, воно заходить цілковито в державну таємницю, і це секретна інформація, і, очевидно, можна сказати, це, вибачте, гриф.
Давайте, давайте загально. Як вони розвиваються? Що ви, що ви для цього робите? Які кроки ви для цього робите?
Нормальне питання. Нормальне питання, чому ні?
Можна побачити програму загально, без дрібниць, окей. Ви там в Д С К це засунете, щоб не бачив наш ворог. Загально ви щось це? Ви до нас приходите з відповідними програмами? Дайте на це відповідь.
Ну, це цікава штука. А приходять? Ні, очевидно ж, правда?